Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі мої підписники і гості каналу, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як доглядати за виноградом після його цвітіння, щоб отримати гарний урожай. І ось тепер, коли виноград відцвів і запилився, наше завдання полягає в тому, щоб допомогти кущикам винограду виростити для нас гарні солодкі грони винограду. Коли виноград цвів, то ми намагалися зайвий раз його не турбувати, і щоб не пооббивати квіти на суцвіттях, були тимчасово призупинені і зелені операції на кущах винограду. Кущики винограду, які ми бачимо у кадрах, були пропасинковані і попідв'язувані уже після цвітіння. Зараз підійдемо до кущиків винограду, які ще не приведені до порядку, подивимося, який вони мають вигляд. На верхній частині шпалери маємо густий зелений килим із переплетених пагонів і пасинків. А от в нижній частині шпалери лози на кущах не загущені. Це тому, що нижні частини виноградних лоз були пропасинковані ще до цвітіння винограду. Отже, ми маємо попіднімати і попідв'язувати вертикально вгору пагони, які похилилися або попадали, пропасинкувати їх і повидаляти вуса. Вуси у пагонів, крім того, що перетягують на себе частину поживних речовин, які мали б іти на краще визрівання лози, то ще й заважають пагонам рівно рости, відтягують їх у різні сторони. Друзі, саме зараз виноградний кущ активно нарощує зелену масу, і якщо за цим процесом не контролювати, то буде дуже загущений кущ, і як наслідок отримаємо спалах грибкових захворювань і втрату урожаю. Що таке пасинки, які ми маємо видаляти? Пасинки – це ті пагони, які ростуть із пазухи основного листка. Пагін, основний листок і посередині між ними росте пагін. Той пагін і є пасинок. Пасинок знаходиться між основним пагоном і основним листком. Якщо пасинки не видаляти, то вони по своїй силі росту можуть наздогнати основний пагін. Нехтувати пасинкуванням, тобто видаленням зайвих пасинків, не варто, бо від цього залежить урожайність виноградного куща як цього року, так і наступного. Пасинки, крім того, що загущують кущ, то вони його ще і сильно виснажують. На однорічних лозах в пазухах основних листків закладаються плодові бруньки, тобто бруньки, з яких у наступному сезоні будемо отримувати урожай. Пасинки не виламуються, а зрізаються над першим листком, щоб не пошкодити плодову бруньку, яка знаходиться у пазусі основного листка поруч із пасинком.
Якщо з'являється пасинок другого порядку, а він обов'язково з'являється, то його також зрізаємо над першим листочком. Саме ці листочки, які ми залишаємо на пасинках, коли їх зрізаємо, будуть живити як плодову бруньку, так і грони винограду. На ріст пагонів кущі винограду витрачають багато поживних речовин. Багато сил пішло на цвітіння і зав'язування ягід. Щоб кущі винограду могли поповнити запаси поживних речовин, їх потрібно підживити. Особливо це стосується тих кущиків винограду, які відстають у розвитку. І таким підживленням може бути гранульоване мінеральне добриво нітроамофоска. Нітроамофоска – це комплексне добриво, яке у своєму складі має азот, фосфор і калій. Під дорослий кущ вносимо сорок грам добрива, розчиненого у десяти літрах води. Розчинене у воді добриво швидше засвоюється коренями рослин. Вноситься добриво у гарно зволожений ґрунт або після дощу. Коли йде активний ріст ягід, кущеві ще потрібний буде азот, який є в складі нітроамофоски. Далі, для швидшого визрівання лози і кращого накопичення цукру в ягодах, будемо використовувати лише фосфорно-калійні добрива. Після пасинкування і підживлення кущі винограду потрібно буде обов'язково ще обробити від хвороб та шкідників. Якщо не хочемо залишитися без урожаю, то нехтувати цими обробками не варто. Несприятливі погодні умови, сильна спека, а потім проливні дощі є ідеальними умовами для спалаху різного виду грибкових захворювань, особливо таких небезпечних для винограду, як оїдіум, мілдю і сіра гниль. Оїдіум, або як його іще називають борошниста роса, любить вражати молоденькі ягоди у гронах винограду. Тобто у зону ризику підхопити грибкове захворювання потрапляють щойно запилені грони винограду. На вражених оїдіумом суцвіттях відбувається потім розтріскування ягід. Думати, що на моєму винограді гарне зелене листя, хвороб ніяких немає і обробляти виноград немає потреби, не варто. Спори грибкових інфекцій розносяться вітром. У вас на винограді немає інфекцій, а в сусіда є. І за деякий час ця ж сама інфекція є вже і на вашому винограді. Так як найбільш небезпечними для винограду на даний час є грибкові хвороби мілдю, оїдіум і сіра гниль, то і препарати для захисту вибираємо такі, що ефективно борються з цими хворобами. Для обробітку своїх кущів винограду ми підготували такі препарати. Ридоміл Голд буде для захисту винограду від мілдю, Топаз від оїдіуму, Свіч від сірої гнилі, Актара від різного виду шкідників.
До бакової суміші із даних препаратів ми ще додамо і добриво плантафол із мінімальним вмістом азоту лише п'ять процентів, фосфору п'ятнадцять процентів і калію сорок п'ять процентів. Саме калій робить рослини стійкими до грибкових захворювань. Найчастіше хворіють ті рослини, у яких є нестача калію. Хто не прихильник бакових сумішей із декількох препаратів, можна застосувати хорус або квадріс. Кожен із цих препаратів має захист від цих трьох найбільш небезпечних на сьогоднішній день хвороб. Друзі, пропоную вашій увазі каталоги одних із найбільших компаній, які займаються виготовленням засобів захисту для рослин, і в кожному із них наведені схеми обробітку для захисту рослин, в тому числі і для захисту винограду. Це не реклама. Я сама користуюся їхніми схемами, тому показую і вам. А кожен сам для себе вирішує, як йому поступати. Та пам'ятаймо, що будь-яку хворобу ліпше попередити, аніж лікувати. І працюймо на випередження, не чекаймо, коли хвороба запрогресує. На цьому все. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте, будь ласка, його лайком і коментарем. Це буде мені стимул для створення нових відео. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!